Мої вітання! Це не рецепт, це просто знахідка для господинь. Дуже смачні пухкі булочки або пиріжечки виходять із цього тіста. Тісто дуже волокнисте, м'яке, пухке, не забите. Вироби із цього тіста зберігаються довго і залишаються м'якими та смачними. Також великим плюсом є те, що це тісто дуже економне, в ньому зовсім немає вершкового масла, маргарину і готується воно всього з одного яйця. Зараз в період вишні обов'язково приготуйте з цього тіста пиріжечки з вишнями. Також можна приготувати ось такі гарні макові рулетики. Це дуже смачно. Булочки виходять м'які, ніжні та дуже смачні. Тож зберігайте рецептики, давайте разом приготуємо ці смачні булочки і пиріжечки. Приготування тіста розпочнемо із заварної основи. Беремо одну столову ложку цукру, дві столові ложки борошна, додаємо сто п'ятдесят мілілітрів окропу, ретельно перемішуємо всі інгредієнти між собою, щоб борошно повністю розчинилось і не було грудочок. Залишаємо на три хвилинки. Через три хвилинки сюди додаємо кисле молоко або кефір, що у вас є під рукою. Його необхідно двісті п'ятдесят мілілітрів. І з кефіром, і з кислим молоком буде смачно. Кефір я додаю холодний з холодильника, далі сюди додаю тридцять грам живих дріжджів, одну третю чайної ложки соди. Соду гасити не потрібно, так як кисле молоко саме погасить соду. Ретельно перемішуємо все. Також до тіста додаємо одну третю чайної ложки солі, сто п'ятдесят грам цукру, дрібку ваніліну за смаком, вбиваємо одне яйце, додаємо сто мілілітрів олії без запаху і все ретельно перемішуємо. Коли вже повністю поєднаються всі інгредієнти між собою, треба додати, звичайно, борошно. Борошно обов'язково просіюйте. Всього для приготування тіста нам потрібно сімсот грам борошна. Але я додаю не все зразу. Борошно обов'язково я завжди додаю в декілька прийомів, поступово перемішую та вимішую його. Спочатку я роблю це ложкою, а потім вже продовжу вимішувати руками. Але грам сімдесят-вісімдесят борошна я не додаю, так як буду його використовувати при подальшому замісі тіста руками. В цьому рецепті дуже важливо не забити тісто борошном, щоб тісто залишалось м'якеньким і злегка прилипало до рук. Це нормально, таким воно має бути, і тоді пиріжечки із цього тіста у вас будуть смачні та мега пухкі. В тісто я додала шістсот тридцять грам борошна, сімдесят грам я залишила на присипку.
Викладаю тісто на стіл і, поступово додаючи все залишене борошно, вимішую тісто до однорідності. Звичайно, борошно все різне і вам може знадобитись як менше, так і більше. Обов'язково завжди орієнтуйтесь по тісту. Ось таке м'якеньке, пухкеньке тісто у вас має бути. Трішечки воно прилипає. Це нормально. Зараз ми відправимо його на розстойку, і воно стане більш еластичніше. Перекладаємо його в миску, замішувала я тісто буквально хвилин п'ять і залишаємо в мисці до підняття у два-два з половиною рази в своєму об'ємі. В мене пройшло дві годинки, так як в будинку досить тепло, і тісто ось так гарно піднялось. Подивіться, яке воно пухке. Зараз треба зробити цьому тісту обминку обов'язково, щоб воно було більш волокнисте та більш повітряне. Подивіться на його структуру, дуже м'яке і дуже ніжне. Обминаємо гарненько тісто. Далі перекладаємо його на поверхню, поверхню присипаємо борошном, без борошна буде неможливо його поділити на шматочки, та розділяємо його на дві частини. Я буду готувати із цього тіста два види пиріжків: пиріжки з вишнями та макові пиріжки. Ви, звичайно, можете приготувати всі повністю пиріжки з однією начинкою, але також поділіть на дві частинки, так буде зручніше поділити його на шматочки. З першої половини тіста я буду готувати пиріжки з вишнями. Розділяю цю частину тіста на шматочки і з кожного шматочку скручую кульку. Я користуюсь вагами, щоб мої кульки були однакового розміру і потім пиріжечки також були однакового розміру. Скрутила кульки, викладаю їх на поверхню, залишаю хвилин на п'ять, цим часом я займусь начинкою. В мене вишні без кісточок, я їх виклала на сито, щоб з них стекла вся зайва рідина. Далі кожен шматочок тіста я розкочую за допомогою скалки, припудрюю борошном обов'язково, бо, ще раз повторюсь, тісто дуже м'яке і ніжне, без борошна з ним працювати неможливо. Викладаю на кожен шматочок тіста начинку і зліплюємо її як вареник. Далі приплюскуємо, перевертаємо на інший бік, і у нас виходить ось такий гарненький пиріжечок. Деко я застеляю пергаментом, на деко я викладаю пиріжки шовчиком донизу. Пергамент в мене гарної якості, тому деко я нічим не змащую. Пиріжки я залишаю на п'ять хвилин, потім їх змащую взбитим жовтком для гарного кольору. Цим часом розігріваю духовку на температуру сто вісімдесят градусів і відправляю пиріжечки вже в розігріту духовку та випікаю їх двадцять хвилин до готовності. Ви, звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці. Ось такі гарненькі пиріжечки в мене вийшли.
Залишаю їх остигати і займусь приготуванням інших пиріжків з маковою начинкою, тому що їх дуже полюбляють мої діти. Для цього залишений шматок тіста я розкочую за допомогою качалки в тоненький пласт. Чим більше ви хочете, щоб ваші булочки були закручені, тим тоньше розкатайте тісто. Для начинки я використовую ось таку готову макову начинку. Я люблю, щоб начинки було побільше, тому викладаю всю пачку, розподіляю її тоненьким шаром по всій поверхні і тепер скручую рулетик. Так як тісто дуже ніжне і це може вдаватись складно, то допомагайте собі шпателем, щоб краще та легше скрутити все в рулет. Готовий рулетик розрізаємо на шматочки бажаної вам товщини. В мене шматочки два сантиметри товщиною, я їх розрізаю за допомогою шпателя. Можна також скористатись дуже гострим ножем або ниточкою. І ось такі гарні заготовочки виходять. Також перекладаю їх на деко, застелене пергаментом, змащую взбитим жовтком та відправляю у розігріту духовку до температури сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. І ось така краса в мене вийшла. Неймовірно пухкі та смачні булочки з маком, які обожнюють мої діти. Ці булочки будуть гарним доповненням до прохолодного компоту або молочка. Дивіться, які вони м'якенькі, ніжні, тісто, правда, як пух. За рахунок заварної основи та кислого молока це тісто зберігається дуже довго і вироби з нього довго не черствують. Дуже раджу вам спробувати ці смачні пиріжки з булочками і чекаю ваших відгуків. Смачного вам!